Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатний понеділок, благодатний день. Живемо, молимось, радіємо. До речі, слава Ісусу Христу звучить, бо багато хто думає або думав, що Христос, Христу, слава Ісусу Христу, то є фамілія Христос. Або щось пов'язане з Хрестом, на якому, власне, розп'яли Ісуса Христа. Але Христос – це є слово в перекладі Месія. Месія – це є Спаситель. Тож слава Ісусу Спасителю, твому і мому, мому Спасителю. І ти кажеш до себе мому Спасителю. Слава Ісусу Спасителю, а не з фамілією або з Христом. Щось зв'язане. Це таке коротке вступлення сьогодні. Візьмемо 25 березня 2002 рік. Нагадаю, що посилання звучить в цей день, в цей час, в цей момент, коли ти переглядаєш це відео. Дорогі діти, моліться і використайте цей час, бо це час благодаті. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас, аби ваше серце відкрилось Богові і Божій любові. Дітоньки, моліться без перестанку, поки молитва не стане для вас радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, що Марія не каже, що коли молитва стане радістю, тоді моліться. Ні, вона каже моліться, моліться. А що значить моліться, поки молитва не стане радістю? Поки не стане радістю. Для тебе не стане радістю. Це буквально треба молитися дисципліновано, дисципліновано. Тобто кожен день виділяти час, конкретний час на молитву і дисципліновано через «не хочу» це робити. Багато чого важко робити. Багато чого важко робити, особливо корисних речей. Ми вже обговорювали, що важко корисно харчуватися, важко ходити в спортзал, важко чомусь раніше прокидатися на годину, ніж зазвичай, важко постити. І буквально важко все те, що не є легко. Все, що Марія каже, то є важко так трохи робити. Ну і молитва поки не стане радістю. Тож, якщо в тебе сьогодні ще молитва не є радістю, тобі не приносить молитва сьогодні радість, або мені не приносить сьогодні молитва радість, то все одно треба молитися. Молитися. Бо в цей час благодаті, Марія каже, використовуйте цей благодатний час. Цей час благодаті. Цей час благодаті, коли можемо молитися, можемо просити в Господа, можемо спілкуватися з Господом, можемо щось жертвувати Господу. Бо, можливо, прийдуть часи, коли не зможемо того робити.
І Марія каже, що заступається за нас перед Богом. Перед Богом заступається за нас, аби наше серце відкрилось Богу і Божій любові. Ну і це є така велика, велика радість від того, що Марія заступається на нас і просить, щоб наше серце відкрилось Богу, Божій любові. Моліться, каже, без перестанку, поки молитва не стане для вас радістю. Без перестанку. Буквально молимось цілий день, цілий день розважаємо над Словом Божим, не над політикою, не над Зеленським, не над війною, не над якимось своїми буденними справами, що з'їсти, що купити, що вдягнути. Це все має бути легко приходити. Не без великих розважань, а розважаємо над Словом Божим, над молитвою, над нашими відносинами з Богом без перестанку. Поки це не стане для нас радістю, поки це не стане нашим повсякденням. І знаєте, як радість можна оприділити? Беремо свято, і люди зазвичай, щоб штучно радість викликати, беруть алкоголь, наприклад. І алкоголь, одна ступка, друга, третя, і вже всі радісні, всі веселі. Так от Марія каже, щоб радість нам цю давала молитва, таку радість, не алкоголь якийсь то, не файна музичка, там, яка може піднімати настрій, а молитва. Ну, звісно, молитва про слави може підіймати настрій, це без проблем, але не звичайна музика з цього світу, яка невідомо від кого йде. Тож християнська музика то добре, все інше то може бути від сатани. Тож молимось. Сьогодні практика. Молимось. Упс, упс. Це було падіння. Тож молимось сьогодні. Слава Господу, все ціле, все живе. Ну і молимось. І аналізуємо, чи радіємо ми від молитви, чи не радіємо. Якщо не радіємо, то молимось ще потужніше, ще більше. Цей тиждень буде у нас молитовний. Молимось дисципліновано, потужно. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.